Всім привіт! У мене є пісня, називається «Пальці птиці». Я її переклала на українську мову. Лай, ла, лай, ла, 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 лай, ла, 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 лай, ла, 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 лай, ла, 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 лай, ла, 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 ла. Пальці, наче птиці, крила розгорнули, їм чомусь не спиться, бігають по струнах пальці чарівниці, мов вода в криниці, янгол напуває звуки скерцо серцем. Ах, як віртуозно він на скрипці грає, крізь життєву прозу музика лунає, танго для любові, вдвох вони танцюють, янголи небесні їх манною цілують. Скрипка то сміється, то неначе плаче, ледь торкнувшись серця, геть жене невдачу, то грозою гримне, спалахне вулканом, то шипне інтимно голоском п'яно. Ах, як віртуозно він на скрипці грає, крізь життєву прозу музика лунає, танго для любові, вдвох вони танцюють, янголи небесні їх манною цілують. Лай, ла, лай, лай, ла, лай, лай, ла, ла, лай, лай, ла, ла, лай, ла, Ла-ла. Свято у любові є одна ще пара. Музика чудова розігнала хмари, двоє так чутливо видихають дивні колоритні звуки в чарівні мотиви. Ах, як віртуозно він на скрипці грає крізь життєву прозу. Музика лунає, танго для любові, вдвох вони танцюють, янголи небесні їх манною цілують.